Ух, йобані мозговий диск. Все буде добре, все буде добре. Хартьфу на вас. Я, я це візьму, мені це більш необхідно, добре. Дійшовши до вчених, нам розповідають, що стався якийсь там каскадний резонанс. Нормальною мовою нам поки не кажуть, що це, але дають завдання вибратися на поверхню, щоб викликати підмогу. У-тю-тю, подивіться на цю милаху, а який ротик. Так, пацани, руки на стіл. Упс, це не я. І зустрічайте те, із-за чого я в три роки почав боятися темряви. Зомбі. Це людина, на голову якого присмоктується от та милашна паскуда під назвою Headcrab. Головний краб, так би мовити. Так як наразі єдиним снаряддям самозахисту у нас є тільки от такі фаєри, ми беремо з собою охоронця з пістолетом, який буде захищати нас на шляху до трамвайчика. Друже, я ж тобі казав, не потрібно так довго засиджуватися в толкані. До речі, хочу виділити увагу к деталям Хафі, а саме до костюма. Як ви можете побачити, у нас є шкала здоров'я та щита. І при кожному поповненні чи навпаки їх втраті, ще й костюма буде коментувати це. Як то який в нас зараз процент заряду костюма,
Power fifty-five percent.
так і при пошкодженні самого Гордона введенням препаратів.
Seek medical attention.
Все це додатково занурює у атмосферу гри так само, як і лаконічність Гордона. Дійшовши до тунеля, ми розуміємо, що не все так просто, і нам потрібно шукати інший шлях. І тут нам у руки попадає символ усієї серії Half-Life – цвяходер. Ним ми і крошимо найближчих зомбаків. А ось, діточки, що буде з вами, коли ви будете грати більше десяти годин поспіль. Опа, пістолетик. Тепер лікування зомбаків піде веселіше.
You, you stay back. Ah! Ah! That's it. I've had enough. Die! Die! Yes! Yes! <laughs>
Далі ми продираємося крізь зруйновані лабораторії та зустрічаємо нових ворогів. Знайомтеся, Барнакл. Смокче краще за будь-яку дівчину чи хлопця. Та Хаундайк. Та сама тварюка, яка буває у вас під вікнами вночі, коли вам потрібно виспатися. Опа, молодичі, а ви що тут забули? Ви що, сталкер якийсь?